Ще раз доброго дня. В два дні е, ламінат відлежав. Я думаю, що з нього хватить. І сьогодні приступаємо до монтажу плінтусів. Зараз я вам їх покажу. Отакі маємо дерев'яні ті плінтуса. Вони тут перші були. Ми їх цепляємо на, з поворотом на, назад. О, маємо їх тут. Тут ще лежать, пронумеровані. У одних будинках, там, де бракує тих плінтусів, то ми даємо пластикові, купуємо. Отакі вони є. Файні, акуратні. Я вам зроблю два е, варіанти. Одні ті дерев'яні, а в другому будинку ще я буду ставити, то покажу вам з пластиковими. Ну, все. Приступаємо тут до роботи. І потихеньку будемо цепляти плінтуса. Ой, треба підганяти кут. У нас тусла нема, то робимо тим, що маємо.
Беремо таку вібраційну мультимашинку і нею ми робимо. Тут ми мусимо крутити саму, самонарізи. Отам іде кут. І тут я цвяхом я його не зможу пробити. Ми його легенько притягнемо самонарізом. Тут буде стояти ліжко, його все одно не буде видно. От і так у нас файненько воно вийшло. І без цвяхів на шурупчиках. Ще зараз ткнемо його кусочок, туди вставимо. Вирізали без тусла, ну, як вирізалося, так вирізалося, але вроді би так як добре буде. Закінчили ми з, з плінтусами в тій кімнаті, і от дивіться, як у нас вийшло. Я думаю, що буде добре. Бачите. Файненько, акуратненько. І все. Потім ще легенько вони полакуються і буде добре. І зараз переходимо на другу кімнату і коридорчик. От і все. Ми закінчили е, вибивати плінтуса. О, і ті порожечки алюмінієві дали в сходах. І от воно як нас вийшло. Кімнати готові, коридорчик готовий. Тепер будемо приступати до, е, до ліжок. Будемо збирати ліжка. Приступаємо до монтажу ліжок. От вони наші ліжка, ті дерев'яні. Ну, вони вже старенькі, звісно, але ще підійдуть. Зараз їх будемо потихеньку їх зносити на другий поверх. Во є матраси. Подвійні матраси два і одинарних два. То є два великих ліжка і два маленьких. Ми їх будемо зараз виносити наверх і там їх скручувати. Так, ну що, приступаємо. Беремо такі воно шестигранний, бо тут у нас ще є шестигранні такі болти. О, що бачите. То ними воно стягується.
І потім будемо ще скручувати велике ліжко. Потім сюди будуть доски такі були, потім матраси. Ей, так. Після доски виложуємо тепер їх. Потім багато і тоненькі, і широкі. Перше всі викладу. Ну, тут бачите, що у нас тут робиться. І потім зараз будемо приступати до великого. От, і якось такого воно у нас вийшло. Беремося за велике ліжко.
Так, скрутили. І все. І скрутили ми друге ліжко. Велике. Подвійне. О. І зараз будемо ложити матрас. Матрас маємо отакий. О. О. І от якось так. Потім ще на весну положать постіль. Ну, і можна приймати гостів. І тепер е, приступаємо до другої кімнати. Тут трошки менше, вужча вона. Тут трошки буде тяжче її скручувати. О, ліжко, бо дуже мало місця. І отак. О. Зараз ми тут поставимо, потім я вам кінець вже покажу. Так, ліжко закінчили.
О. І все. І ми його закінчили роботу, поставили ліжка, положили матраси. О, що у нас було? Демонтували ковролін, плінтуса, ліжка, все тут на низ. Положили нові панельки, поставили нові ті плінтуса і тепер все поставили на місце. О. Тепер на весну застелять постілю і можна приймати нових туристів.